В небо хмарка прилетіла, розпустила білі крила, стала пташкою нараз і порадувала нас. Діти, заплющіть оченята і уявіть, що ви маленькі білі хмаринки. Я хмарка, велика, пухнаста, легка. Мені втішно бути хмаркою. Мені вільно плисти у синьому небі. Мої руки легкі, вони допомагають мені летіти. Я вдихаю всім тілом свіже повітря, наповнююсь вологою. Тепер я можу напоїти дощиком землю. Я видихаю і потоком дрібних крапельок лечу на травичку, квіти, дерева.
Хмарка, хмарка, біла, біла, ми у неї попросили.
Розплющіть очі, подивіться, як гарно навкруги.
Дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів.
А коли підете гуляти, зверніть увагу, на що схожі хмарки на небі.
Дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів.
Тож насолоджуйтесь цією красою, ростіть здоровими і щасливими.
Хмарка, хмарка, не барися, теплим дощиком пролися. Дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів.